Сьогодні у Дніпрі вшанували пам'ять героїв-чорнобильців, які ціною власних життів та здоров'я зупинили наступ радіації. Подробиці у мого колеги, журналіста Яна Андрусенка.
двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталася аварія, яка згодом стане найбільшою техногенною катастрофою в історії людства. Площа ураженої території понад двісті тисяч квадратних кілометрів, жертви – мільйони осіб. Сьогодні ми вшановуємо всіх, хто ціною власного життя прийняв бій і ліквідовував наслідки на Чорнобильській АЕС. Це медики, військові, пожежники та персонал станції. Всі, хто ціною власного здоров'я та життя зіштовхнувся з моторошним невидимим ворогом та захистили людство від смертельної радіації. Ми маємо це пам'ятати, аби ніколи не допустити цього повторення. Сьогодні біля пам'ятника чорнобильцям зібрались ліквідатори, театрали, представники духовенства, просто небайдужі люди, аби віддати шану цим людям.
А пам'ятаю все, це забути неможливо. І як по тривозі першого травня в колоні і поїхали в зону. І кожен крок пам'ятається. І відчуття радіації одразу при в'їзді в зону. І без жахів тоді це було, ну, зазвичай бойове завдання, і все, виконували. Одразу поїхали на обваловку Прип'яті, одразу людей відправляли на кришу, одразу, все одразу, одразу, воно швидко. І ще одне завдання було – це вивести з зони людей. десятого травня було таке завдання, щоб зона була чиста. Воно було виконано. Саме страшне – це коли ти бачиш, що через двадцять-тридцять днів люди, які безпосередньо з радіоактивною водою працювали на обваловці, стан їх здоров'я значно погіршився. Це було видно просто вочевидь. Воно не відчувається, не потримаєш, не болить, не свербить, але ж смерть наступає. Кому зараз ще дає, а тоді одразу через місяць, два, три, рік і все, поїхало, і вже безповоротньо втрата здоров'я, серйозно.
Театр кожного року ми приходимо до пам'ятника і кожного року традиційно відмічаємо цей захід усім, усім колективом нашого творчого складу. Сьогодні у нас тридцять восьма годовщина із, після тієї страшної аварії, яка називається війна. Це також війна. Війна, можна сказати, тих людей, які не змогли зберегти нашу країну від такої, від такого нещастя. Скільки, скільки їх загинуло, ліквідаторів, історія замовчує. І сьогодні ми побачили, скільки їх прийшло, і знаємо, що вони весь час йдуть із життя. Спасибі їм велике. І ми приходимо сюди, щоб подякувати живим і преклонити голову перед монументом слави наших ліквідаторів. Ну і хочу сказати, що ми зараз також у дуже великій війні, де гинуть люди, де гинуть наші захисники, де гине українська, український цвіт нації. І так, як ми подолали катастрофу Чорнобильську, так ми подолаємо цю рашистську навалу, війну, з якою вони прийшли із ціллю загарбати нас і підім'яти під себе, під свої лапті. Але я хочу сказати, що у них це не вийде. Перемога буде за нами, як і все те, що називається правдою. Правда завжди перемагає, і ми переможемо і сьогодні. Хочу сказати, що атом – це дуже страшно. І знаємо, що у наших ворогів є атомні бомби і атомні електростанції, які зараз під ними. Це також атом. І ми його пережили. І хочу донести до всього людства, щоб берегли землю. Вона у нас одна, вона у нас дуже невелика. Ми достаємо один до одного руками зараз за лічені години, де б хто не був, на якій би кінці землі. А атом повинен нас гріти, оберігати. І ми повинні над цим думати, як це зробити і не допускати катастрофи. Нехай мирний атом, могутній атом, нехай сяє сонцем для нас, а не катастрофами.
Минуло вже тридцять вісім років з того страшного дня. І зараз світ знаходиться на порозі можливої нової техногенної катастрофи. Адже найбільша атомна електростанція Східної Європи і досі знаходиться під контролем окупантів. Світ має зробити все можливе, щоб станція знову опинилась під контролем України. Світ має не допустити повторення Чорнобиля.
Дякую за надану інформацію. Це був наш журналіст Ян Андрусенко.